Це дуже глибока робота з підсвідомістю, яка одразу дає результат. Якщо в тебе є екстрасенсорні здібності, ти можеш сканувати людей, знаючи лише ім'я. Класні тета-практики дуже навіть непогано заробляють. Величезна кількість людей насправді живе із програм его і виживаючих програм. Що ж розказати я мало? Розкопка – це і є тета-сесія. І дуже багато учнів проводять сесії, допомагають людям, дуже багато позитивних відгуків. От моя вже одна учениця пройшла інструкторський курс базового курсу. Якщо ви в це не вірите, вам не сюди. Можете вже закривати відео і не дивитися його. Усім привіт! Я рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida, я експерт в роботі з підсвідомістю, автор зцілюючих медитацій, займаюся тета-хілінгом, викладаю курси, проводжу сесії, організовую ретрити і просто хороша людина, як я люблю говорити, допомагаю багатьом людям звернутися до своєї душі, налаштувати своє життя так, як їм хочеться, вирішити багато питань, які їх турбують, і все це завдяки роботі з нашою підсвідомістю. Якщо ви вперше в мене на каналі, якимось чудом зайшли на це відео, я вас дуже рада вітати і обов'язково прямо вже підпишіться. Я впевнена, що вам буде цікаво. У мене дуже багато класного, корисного контенту на Ютубі, в Інстаграмі, тому підпишіться і тут, і там. А хто мене вже давно знає, я вас всіх люблю, обіймаю і вдячна, що ви зі мною, що ви дивитеся усі відео. І одразу хочу подякувати всім людям, які пишуть коментарі, які закидають мої відео собі в сторіс, які скидають ці відео своїм друзям. Ви надзвичайно фантастичні люди. І вам це все повернеться хорошою кармою. Пам'ятайте. Про що буде сьогоднішнє відео? Я хочу по поличкам розкласти курси тета-хілінгу, пояснити, кому вони потрібні, кому вони не потрібні, які взагалі є курси, які курси веду я і для чого взагалі на них іти. І якщо ви плануєте бути тета-практиком, також поясню вам, що відбувається на курсах. У мене є під постом в інстаграмі розписано, які є курси, але я розумію, що хочеться і від себе такий живий відгук дати, розповісти словами, про що вони взагалі. Отже, хто взагалі не знає, що таке тета-хілінг, це робота з нашою підсвідомістю. Це практика, яка допомагає досягнути ментального, фізичного, емоційного та духовного зцілення. У мене дуже часто запитують, з якими запитами можна йти на тета-сесію. З будь-якими запитами. Тобто тета-хілінг працює з усім. Що б вас не турбувало, чи це якась хвороба серйозна, чи це якась порча, хтось на вас порчу навів, чи закрити контракт з дияволом. Ну це я так по жестяку пішла, але проблеми в стосунках з партнером, з батьками, образи, страхи, переживання якісь, просто вирішити внутрішні питання, які турбують. Довго стоїте на одному місці, заробіток не збільшується, не розумієте, чим займатися, це також все сюди. Тобто тут реально ми працюємо з будь-якою темою, тому що все йде з нашої голови. Неважливо, за яку тему ви беретеся, все йде від нашої голови, навіть ті самі порчі. <laughs> Тому вже можна зрозуміти, що тета-хілінг – це інструмент, який допомагає вирішити будь-який запит. Кому він підходить? Точніше, ні, давайте так, кому він не підходить? Людям, які в це не вірять. Все. Якщо ви не вірите, що все йде від нашої голови, що ми всі створені з енергії, що є загальна енергія, Творець, Всесвіт, Бог, як хочете, так і називайте, який створив весь Всесвіт, і за рахунок нього ми і маємо змогу також зцілюватися. Якщо ви в це не вірите, вам не сюди. Можете вже закривати відео і не дивитися його, тому що люди, які йдуть на курси з тета-хілінгу чи які йдуть на тета-сесію, повинні це розуміти. По-перше, ви маєте розуміти, що все, що я створив в своєму житті, це я створив, це не хтось винен, це не Бог винен, це не люди винні, не батьки винні, а це моя душа створювала такі ситуації, щоб я справився, щоб я їх розв'язав і вийшов на новий рівень. Це раз, що потрібно розуміти. Два. Віра. Віра в себе, віра в силу думки, віра в те, що ви – це набагато більше, ніж просто тіло, що у вас, крім тіла, є душа. І знову ж таки, повторююся, віра в Творця. Дивіться, тут теж, що важливо розуміти, тета-хілінг не заперечує жодну релігію. Усі релігії, які є, це класно. В яку ви релігію вірите, це супер. Ви вірите в якогось конкретного Бога, і кожен Бог, всі боги, які жили колись на землі, які зараз там на небесах, всі вони є провідниками до єдиного джерела енергії. Тобто, якщо ви вірите в Бога, супер, це вже прекрасно. Тета-хілінг ніякому разі це не заперечує, навпаки, тільки за, це круто, і вам точно можна йти на ці курси, вас ніхто не буде відмовляти від віри в Бога і так далі. Тут навпаки дуже важлива віра. Якщо ж ви не вірите ні в кого, ні в якого Бога, але вірите в енергію, вірите в Всесвіт, вам також це підходить. Я на курсах вже більш детально про все це розповідаю, але тут важливо зрозуміти, що тета-хілінг нічого не заперечує. Єдине, що від вас потрібно, це віра. Віра в єдину енергію, з якої все почалося. Пішли далі.
Кому потрібні саме курси? Почнемо з того, що курсів є насправді дуже і дуже багато. Ну як дуже багато, десь до 20, напевно. Сам тета-хілінг – це не я придумала, це не мій курс, моя методика навчання. Є жінка Віана Стайбл з Америки. Вона дуже багато років тому не то, що придумала, їй прийшло. Їй от Бог передав цю інформацію. І в неї дуже цікава історія життя. Якщо вам цікаво, ви можете навіть вже завантажити собі книгу базового курсу і прочитати про Віану, про її життя, як вона створила цей інструмент. І що ще важливо зараз сказати, що ви можете не вірити їй, вам може не відгукуватись вона, скільки людей, стільки й думок, але що важливо для себе зрозуміла я, що інструмент працює для мене. Мені абсолютно байдуже, працює він для когось чи ні. Вірите ви в тета-хілінг, в Бога, Всесвіт, в те, що можна самостійно себе зцілювати, вірите ви в це чи ні, мені також байдуже, це працює для мене. У мене було стільки прикладів миттєвих зцілень, коли мене болить голова, я роблю собі зцілення, її попускає. Я дуже багато провела сесій, де також ми людям допомагали виліковувати хвороби. Не просто там, я вже мовчу про те, що ми купа запитів таких звичайних вирішували. Запит, де люди страждають дуже довго після розставань, де люди не можуть себе знайти, своє призначення, побороти якісь страхи і дуже-дуже багато різних тем. І також сюди відносяться і проблеми зі здоров'ям. І я, працюючи із собою, і з багатьма людьми, можу чітко сказати, що для мене це працює, і це найосновніше. Тому я і розповідаю про це вам, тому я і можу сміло говорити, що це класний дієвий інструмент. Тому повертаємося, тета-хілінг створила Віана Стайбл, і вся методика, яку ми вивчаємо, це її творіння. Ну і творіння творця. <laughs> Тому що не забуваємо, що через людей спілкується Бог, Творець. І всі ідеї, які вам приходять, це вам приходять вони зверху, з потоку, і хтось їх втілює, а хтось не втілює. Так от, є близько 20 курсів, і всі вони мають певний порядок. Основні 4 курси, після яких ви можете йти на наступні. Це перший базовий курс, другий продвинутий курс, третій глибинні розкопки і четвертий ти і творець. Цей четвертий курс, він, я вважаю, що він обов'язковий, тому що він дуже важливий. Взагалі, прям обов'язкові, якщо ви хочете йти, там, наприклад, є курси ще маніфестація і достаток, ти і партнер, Ти і твій внутрішній круг. Я про них не буду багато розповідати, але якщо ви хочете йти на ці курси, то вам достатньо цих три. Але якщо ви хочете йти на курс інтуїтивна анатомія, світові відносини, плани буття, ДНК-3, для них обов'язково ще Ти і Творець. І мені здається, що його скоро також ось цей Ти і Творець віднесуть до цього списку трьох обов'язкових, тому що він дуже і дуже важливий. Тепер по порядку я про всі ці курси розповім. На базовому курсі ми знайомимося з інструментом тета-хілінг. Крім того, що ви потім маєте змогу проводити сесії людям, ви в першу чергу пропрацьовуєте себе. У вас повністю змінюється мислення. Я тому живий приклад, коли я дізналась про тета-хілінг, я була просто, я не знаю, я літала на сьомому небі, у мене відкрилися очі на дуже багато питань, я зрозуміла, як влаштований світ, чого ми взагалі сюди приходимо, що ми маємо робити, зрозуміла себе, купу своїх запитів, які мене турбували на той момент, вирішила. І от чесно, це знання, які мають знати всі. Ну, серйозно. Якби всі знали ці знання, ми б зовсім по-іншому тут жили, але це неможливо. <laughs> Тому ви будете малим відсотком людей, які будуть знати ці знання, якщо все-таки вирішите йти на навчання. Отже, базовий курс в першу чергу для себе, тому що ви змінюєте мислення, ви пізнаєте базовий інструмент, ви маєте змогу навчитися сканувати себе, людей, побачити, де в тілі яка хвороба, на які програми вона створилася, тому що всі хвороби утворюються внаслідок наших якихось негативних емоцій, переживань, відчуттів, думок. Ви вчитеся робити вже одразу зцілення, ставити собі захисти, очищувати себе, простір, робити вигрузки, загрузки переконань. Тобто вже одразу ви знаєте, як змінювати переконання в своїй корі головного мозку. Ви вчитеся спілкуватися з ангелами-охоронцями, сканувати майбутнє, робити повернення частинок душі, ну і там ще деякі техніки. Загалом дуже важливі інструменти для буденного життя. От я тільки вчора закінчила вести базовий курс і сьогодні питаю в учнів, що там, як ви, і вони вже всі пишуть: ой, я вже простір почистила, я вже зцілення робила, розкопку робила. Тобто одразу почали використовувати інструменти, бо це таке, що реально в буденному житті кожного дня потрібно кожній людині, якщо ви хочете, щоб у вашому житті все було класно. Після цього курсу вже можна починати проводити сесії, якщо ви хочете працювати з людьми. Але цього дуже мало. Ви повинні розуміти, що цього мало. Якщо ви хочете працювати з людьми, проводити сесії, допомагати людям, обов'язково записуйтесь одразу і на продвинутий курс, це другий курс, хоча б на нього. От оце базовий і продвинутий, я вважаю, вони <laughs> мають іти разом. Тому що базовий, він вас вскриває, він піднімає дуже багато питань, а продвинутий це все закриває. І тому після нього ви розумієте, о, да, все, по поличкам все розклалося, на продвинутому ви також свої програми якісь прокопали, тобто піднімаються якісь страхи. От коли ви знайомитеся з базовим курсом, ви розумієте, блін, мені стільки треба працювати над собою, мені стільки всього треба робити, піднімається страх яснобачення, розкриття своїх екстрасенсорних центрів. І ми і на базовому вже поступово це закриваємо, але на продвинутому ви вже маєте повноцінні розкопки. Розкопка – це і є тета-сесія, це процес, коли ви шукаєте першопричину, звідки почалася якась травмуюча ситуація, ваша зараз проблема, ми шукаємо її причину і усуваємо, замінюємо переконання, тобто це ефективна робота з підсвідомістю. Одразу знайшли програму, вигрузили її, замінили на позитивну, і миттєві зміни відбуваються в вашому житті. Тому продвинутий курс – це обов'язковий етап після <laughs> базового. А далі ви вже можете собі там вирішувати, йти чи не йти, але особисто я, коли дізналась про тета, почала ходити на всі курси, я зрозуміла, що от все, що пишеться в книгах, все, що в інших навчаннях, воно просто не потрібне <laughs> більше. Тому що реально в тета ти настільки все по поличкам собі розкладаєш, ти так все круто розумієш, і яку книгу я потім не беру читати, я розумію, що я вже все знаю. Тобто в мене нема такого, що я читаю і о, якийсь інсайт. Ну, звісно, буває таке, бо в будь-якому випадку кожна людина своїми словами пояснює і так далі. Але якщо я читаю книги про духовність, про саморозвиток, то це все те, що я вже вивчила в тета-хілінгу, бо я пройшла майже всі курси. Отже, і базовий, і продвинутий курс дуже круто для особистого росту, але після них ви вже можете проводити сесії, якщо ви, звісно, хочете цього. Але як показує практика, і як було в мене, і в багатьох учнів, спочатку всі кажуть, я йду просто для себе, просто пропрацювати себе, зрозуміти, як все працює, самостійно собі ж робити розкопки, коли в мене щось піднімається. А потім люди розуміють, що, блін, я не можу про це мовчати, я хочу допомагати людям, і починають проводити сесії, починають потім іти також на навчання інструкторські. От моя вже одна учениця пройшла інструкторський курс базового курсу, і я безмежно цьому щаслива. І дуже багато учнів проводять сесії, допомагають людям, дуже багато позитивних відгуків. Коротше, допомагаємо людям, допомагаємо цьому світу не зійти з розуму. Я зараз розповідаю про ті курси, що проводжу наразі я. Третій обов'язковий курс – це глибинні розкопки. На глибинних розкопках ми вчимося, відповідно, глибоко <laughs> робити розкопки. Все рівно продвинутий курс – це не є прям така глибина-глибина. Да, ми вже прям отримали базу, ми отримали продвинутий рівень, ми розуміємо тепер точно, як копати, але За цих два курси неможливо, там, немає досвіду у вас ще, почнемо з того. Ви ще не напрацювали досвід, у вас ще не з'явилось дуже багато питань, а як працювати з цим, а з цим, а з хворобою такою, а з от таким от запитом. І ви приходите на глибинні розкопки, і там це все закривається. Ми там розглядаємо 10 видів розкопок, якщо не помиляюся. Я вже прям глибше розповідаю про різні види сесій, що робити з цим, що робити з цим. Тому що навіть якби я це одразу говорила на базовому курсі чи продвинутому, ви би не сприйняли цю інформацію, бо недостатньо досвіду. А коли ви вже пройшли цих два курси, ви вже попрактикували, ви вже розумієте, ага, що робити з цим, а як з'являються якісь нові питання, і ви йдете на глибинні розкопки, і там ці питання закриваються. І тому ці три курси є обов'язковими, бо після глибинних розкопок ви вже точно вмієте проводити тета-сесії, робити розкопки. А для того, щоб іти на наступні курси, на кожному наступному курсі по дві сесії в день. Дві сесії проводите ви і дві сесії проводять вам. І якби ви не вміли робити ось ці всі розкопки, які ви вчились робити протягом трьох курсів, ви би не могли йти на наступні курси. Тепер, я надіюсь, ви розумієте, чому саме отак от розділені ці курси, чому їх багато, бо неможливо за один курс вивчити все. В інакшому випадку він би був довжиною мінімум півроку і коштував би там, не знаю, 10 тисяч доларів, напевно, тому що це колосальна робота з головою. І ще один важливий момент. Усі курси проходяться лише от в онлайні, коли ви підключаєтеся з 10 ранку до 18:00, 8 годин навчаєтеся. Їх неможливо проходити в записі, тому що тут практика, тут теорія, одразу практика, тут все про нове пізнання себе, своїх навиків, своїх відчуттів. Я вам навіть скажу, що базовий курс, як на мене, найскладніший, тому що ми вчимося повністю перепрограмовувати свій мозок, переналаштовувати свій мозок на те, що більше не треба думати, а треба відчувати. А це настільки важко людям, які все життя жили за якимись правилами, коли нам сказали робити так і так, коли в нас є мама, папа, є якісь люди, вчителі, і ми слухаємо їх і робимо тільки так. А тут, виявляється, не треба нікого слухати, треба слухати тільки себе. І ще й ти вмієш відчувати, що в тебе є екстрасенсорні здібності, ти можеш сканувати людей, знаючи лише ім'я, і, звісно, в людини шок, ну, типу, в мозку, точніше, шок. І тому базовий курс, він складний в тому плані, що У вас дуже багато сумнівів. Ви сумніваєтеся в собі, ви спочатку не вірите, що це все можливо, а на продвинутому курсі все це закривається, все, у вас вже відпадають ці сумніви, ви вже чітко розумієте, що і як робити, і тому всі наступні курси в цьому плані легші, у вас вже точно не буде ніяких сумнівів. І четвертий курс «Ти і Творець». На цьому курсі ми вчимося відрізняти різні аспекти своєї свідомості та підсвідомості. У нас є їх 4. Виживаюче я, приховане я, вище я і его. У мене цей пальчик не від... От я не можу його отак от відігнути. <laughs> Бачите, як... <laughs> Просто щоб ви знали. Напишіть в коментарях, якщо у вас так само, тому що мені здається, що я якась одна така. Скажіть, будь ласка, що я не одна <laughs> така. Коротше, у нас в голові є дуже багато думок і голосів. І на цьому курсі, по факту, ми вчимося їх відрізняти. Коли до вас будуть приходити клієнти, чи коли ви будете спілкуватися з людьми, ви будете розуміти, ага, це зараз говорить его, це зараз говорить виживаюче я, це зараз говорить приховане я, а зараз це говорить вище я людини. І це насправді дуже і дуже важливо, коли ви проводите розкопки, коли ви працюєте із собою, це одразу ж закриває питання. Ви одразу ж розумієте, куди треба копнути глибше, щоб закрити виживаюче я. Коли зараз говорить его людини, а не її істинний голос, тому що величезна кількість людей насправді живе із програм его і виживаючих програм. І на цьому ж курсі ми вчимося це все закривати, як працювати з тим, щоб зцілити его, збалансувати его, як закривати виживаючі програми. На попередніх курсах ми про це не говоримо, бо ви просто будете до цього ще не готові. І от четвертий курс, «Ти і Творець», він нас вчить чітко розуміти голос Творця. Коли ми просимо відповіді, ми скануємо когось, проводимо розкопки, в нас також часто включається наше его. І ми думаємо, що це говорить Творець, чи говорить наше вище я, а насправді це говорить его. І тому на цьому курсі ми вчимося це розрізняти. І після цього курсу дуже багато людей от просто так от взлітають і в своєму розвитку, в фінансах, і як цілителі, наставники, провідники, тому що вони закрили такі дуже важливі моменти, які блокують їхній розвиток. Бо, знову ж таки, дуже багато людей живуть із програм его та виживаючих програм. Виживаючі програми – це коли ми постійно зациклені на дефіцитах, на страхах, що мені треба чим більше заробляти, бо зараз ці гроші мене хтось забере. Мені потрібно чим більше працювати, бо, знову ж таки, залишуся без нічого. Мені потрібно багато їсти, бо залишуся без їжі.
Це все досвід, який переживали наші предки, і цей досвід не закритий, він травматичний, і тому ви, як нащадок, можете це зцілити, і, відповідно, більше ваш рід не буде страждати. Ваші вже нащадки не будуть це все проживати, і вам стає легше, і вашому роду. Ну, більше про це все, знову ж таки, я розповідаю на курсу, бо я можу багато говорити, а який сенс, якщо це просто треба йти в розкопки. Тому усі відео, які ви до мене дивитеся, це дуже круто, ви вже дуже багато всього в голові пропрацьовуєте, але такі ключові моменти потрібно пропрацьовувати на тета-сесіях. І ви або йдете до якогось провідника на тета-сесію, або йдете на курс, на курсі, знову ж таки, це пропрацьовуєте і плюс стаєте провідником, практиком, який може і сам собі робити розкопки, і іншим людям проводити розкопки, та ще й заробляти на цьому гроші. До речі, класні тета-практики дуже навіть непогано заробляють. Зараз моїх учнів, ну, які пройшли 4 курси, у них зараз вартість сесії $100 і більше. Тому, якщо ви шукаєте собі якусь класну професію, працювати в задоволенні, незалежно від місця, але дуже важливо, щоб ви хотіли цього, щоб ви не через гроші сюди йшли, а дійсно тому, що ви цього хочете. То, будь ласка, ось прекрасний спосіб. І мені набагато більше подобається тета-хілінг, ніж звичайна терапія психолога, тому що психологи дуже поверхневі. Ви ніколи не будете з психологом розбиратися, що відбувалося в 20-му поколінні вашого роду, тому що психолог не знає, як це робити. Що відбувалося у вас в минулих втіленнях, а це також має на вас, на ваше життя значення величезне. І ті спогади, які були у вас в дитинстві, але ви їх забули, ви також не зможете згадати психолога, який не вміє працювати з підсвідомістю. Багато психологів взагалі не вірять в підсвідомість, почнемо з того. І вони йдуть по шаблону. Є книжка, є правила, і ми йдемо от по цим правилам. В тета зовсім <laughs> все по-іншому. Тому за одну сесію ви можете закрити те, от до мене приходять клієнти, до моїх учнів приходять клієнти, які були рік-два в терапії з психологом. Я не знаю, що вони робили, але ми за одну сесію закривали те, що вони пропрацьовували 2 роки. І як помічаю я, психологія – це більше бізнес. Ви йдете до психолога, вам одразу кажуть, ну тобі там мінімум 10 сеансів, мінімум 20 сеансів, і ти кожного тижня ходиш, щось там йому плачеш, розказуєш, а змін особливо і не відбувається. Да, вони, звісно, є, але вони мінімальні порівняно з тим, якби ви, наприклад, пройшли 10 тета-сесій. За 10 тета-сесій в людини життя перевертається з ніг на голову. Я тому живий приклад, мої учні це все підтвердять, тому що це дійсно так працює. Це дуже глибока робота з підсвідомістю, яка одразу дає результат. Що ж розказати я мало?
На базовому курсі дуже багато людей розуміють, що їм це дуже подобається і вони хочуть працювати з людьми. Тому таким людям, звісно ж, я раджу йти далі, не зупинятися ні на базовому, ні на продвинутому, тому що після базового ти не зможеш працювати з тими запитами, з якими працюють мої учні після курсу «Ти і Творець», після 4 курсів. Це дуже цінні знання, досвід, практики. Я розповідаю свій досвід, якого в мене теж назбиралось вже дуже багато. Розповідаю досвід своїх учнів, там теж капець, який досвід. І по факту ви йдете за цим досвідом. І, звісно ж, на практиці одразу все це пропрацьовуєте, робите розкопки, і тоді ваші сесії стають набагато якіснішими, сильнішими, набагато більше людей до вас приходить, і, відповідно, вартість також зростає ваших сесій. Тому що чим більше ви проходите самі навчань, тим більше коштує ваша сесія. Але для особистого розвитку це теж дуже-дуже класний інструмент, бо, знову ж таки, на цих курсах вже одразу йдуть розкопки. Щоб не ходити до когось постійно на розкопки, ви одразу на курсі по 3-4 сесії собі маєте, отримуєте дуже цінну інформацію, щоб потім в звичайному житті собі допомагати. Ми на кожному курсі вивчаємо якісь нові інструменти. На продвинутому курсі, наприклад, дуже класні інструменти зцілення в утробі матері, зцілення розбитої душі, розмова з нашими предками, розмова зі своїм вищим я, пісня серця. Це дуже класні практики, які в буденному житті дуже сильно допомагають. І також зовсім скоро, от я йду на навчання 5-го курсу «Ти і твій внутрішній круг». Це один з моїх найулюбленіших курсів. Він про дитячу позицію, дорослу позицію, про твоє внутрішнє коло, зовнішнє коло, хто тебе оточує, кого ти впускаєш в своє життя. Я його буду вести або влітку, або вже в вересні, але хто в мене пройшов курси, як мінімум глибинні розкопки, я вас буду дуже рада бачити на курсі «Ти і твій внутрішній круг», тому що він бомбезний. От серйозно, ти після нього дуже дорослішаєш. Ти розумієш, що в якій позиції ти був, в якій позиції твої оточуючі, і ти просто дорослішаєш. А коли ти дорослий, все в житті змінюється. У мене є відео про дорослу дитячу позицію, можете подивитися його і все зрозуміти. Так, якщо у вас ще залишились якісь питання стосовно курсів, обов'язково напишіть чи в коментарях, чи мені в особисті повідомлення. У мене в інстаграмі завжди є актуальний розклад курсів. Ось скоро стартує продвинутий курс, потім глибинні розкопки і «Ти і Творець». Базовий курс вже закінчився. Якщо ви пройшли базовий, навіть якщо це було в іншого провідника, ви можете йти на всі ці наступні курси. І я вам ще раз дуже раджу на базовому не зупинятися. Ви побачите, наскільки зміниться ваше світосприйняття ви самі, коли пройдете хоча б продвинутий курс. Це буде просто небо і земля.
І особисто я почала проводити сесії саме після продвинутого курсу, потім одразу ж пішла на глибинні розкопки, Ти і Творець, на інтуїтивну анатомію, і так по порядку вже <laughs> дуже багато курсів я пройшла, і далі буду проходити, тому що це дійсно неймовірно класні знання. Ну прям вау. Тому, якщо вам відгукується те, що я вам розповідаю, обов'язково переходьте до мене в інстаграм, ще там можете з усім ознайомитися, приходьте на самі курси. Особисто я їх недовго буду вести. Я думаю, можливо, ще рік-два, бо я зараз хочу йти в особисті курси, створювати власні навчання, де буду поєднувати багато різних інструментів, бо досвіду назбиралося вже дуже багато, і розумію, що я, особисто я, вічно тета-хілінгом займатися не буду. Ну і, до речі, це так всі практики. Всі, хто почав з тета-хілінгу, потім створює щось своє, бо тета-хілінг – це дуже класна база. Це от ґрунт, <laughs> фундамент, на якому потім ти можеш робити все, що хочеш. Я сподіваюся, вам було цікаво про це послухати, навіть якщо ви не плануєте йти на ці курси, просто бути обізнаними, що це таке. А стосовно сесій, на сесії ви можете йти без курсів. Якщо ви хочете просто познайомитися з цим інструментом, сходіть на тета-сесію, подивіться, чи вам це подобається, не подобається, чи це ваше, не ваше, і тоді буде все зрозуміло. Я вам вдячна за перегляд, обов'язково напишіть коментар, чи вам сподобалося, що б ви ще хотіли дізнатися. Я з радістю, звісно ж, все розповім. І підписуйтесь на канал, на інстаграм, поставте сердечко, тому що зазвичай дуже мало чогось у мене лайків. Багато переглядів і мало лайків. Будь ласка, поставте лайк в підтримку українського контенту. Я вам всім ще раз безмежно вдячна, обіймаю і бажаю прекрасного дня. Пока-пока!